До вас вертепом з тою колядою, щоб вітати вас усіх із ясною звіздою.
Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає.
Ти маєш зараз бути.
Щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали.
Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Колядуймо разом всі, весело співаємо і рожденного Ісуса провік прославляємо.
Коли на небозводі запалає, сміхнеться перша зірка золота, нехай тоді вона вам пригадає народження Спасителя Христа. Родився Месія людям днесь, який спасе народ увесь.
Пастух один.
Як то?
Браття.
Браття, гляньте, ніч ясніє, небо сяйвом пламеніє.
Зірка стала у зенітті, дивно коїться щось в світі.
Подиви.
Подивіться, світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Зрадійте всі люди, проходить хвилина, постала на світ Божа дитина. На тую новину в любові печалі великі сто... народи століття чекали.
Браття, йдімо мерщій у дорогу, щоби привітати Христа Бога.
Поспішаймо, настав час, сам Господь чекає нас.
Е,
Великий.
у великій надії рушати до, до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога.
Мій царю, є новина.
Ну-ну.
Родила діва сина.
Зумів чортяка позабавить.
Той син тебе вінця позбавить.
Хто, що, то бунт, то зрада, давай розказуй все до ладу.
Он бачиш ту зірку, мій царю великий. Не просто світило, що вказує шлях. Там Бог народився, що став чоловіком.
Та ж він ще мале безборонне дитя.
Дитя запанує над світом віднині.
Не дам.
Не горлай, що робить, думай сам.
Шукати, знайти, скасувати, забити, довкола усіх у крові потопити.
Та ти вже не. Та ти вже давно аж по вуха в крові, чи ти над мерцями волієш царювати?
Благаю, навчи, що робити мені.
Посунься і слухай. Пішли вже посли, до того дитяти понесли дари. Пройдуть акурат мимо твоєї палати. Вели їх просити, про все розпитати.
А потім скарати, скарби відібрати.
Удачі всім трьом маєш ти побажати, щоб потім дізнатись про шлях до дитяти.
Веди їх, я волію знати, якого царя тут ще шукати. Я Ірод, цар великої держави. По всьому світу йде про мене слава.
Веди їх, і мали царі виходити. Царі, царі.
Царі виходять.
Ти, цар, тобі вітання хочемо передати. Послухай, ось таке прийшли тобі сказати.
Але коли ти звертаєшся до царя, до Ірода, то ти маєш до нього звертатись, так?
Ти, цар, тобі вітання ми хочемо передати. Послухай, ось таке прийшли тобі сказати. Вкажи нам шлях і місце, де цар новий родився.
Цар не знаю більш царя.
В Вифлеємі є дитя, світу новий цар родився, Бог у яслах положився.
Щоб його привітати, кожен йде поклін віддати.
Я б хотів туди дістатись, про шлях варто вас питатись. Ви сміливо поспішіть, та дитяткові ж скажіть, що про нього не забуду, Вифлеєм також прибуду.
Царі виходять.
Воїнам піду скоріш свій наказ віддати. Всіх дітей цієї ночі треба зарубати.
Ідуть три посли, благородні царі, ідуть три посли по нелегкій дорозі, ідуть три царі за слідом зорі, ніхто і ніщо їх спинити не зможе.
Той, хто світом володіє, у обіймах спить Марії, усміхається вві сні, сняться сни йому ясні.
Слухай, брате, чи я сплю, чи може дрімаю? Ти поглянь, царі заморські Спаса величають. Тож спішім служити щиро, золото.
Ладан.
Миром.
Прийми, о Боже, нашу дяку за те, що Спаситель нам послав, за, за те, що вислухав наші молитви, надію, спокій серцю дав.
Ні з місця, ні кроку, тут я володар, я цар над царями. Тут правда моя, вернутись негайно наказую я.
Ні, ти вже не цар, тільки сила що крику, не панувати тобі вже до віку.
Чи вже всі накази дав, чи про себе пам'ятав? Я тобі, як смерть, поможу, бо до пекла супровожу.
Е, ти теж виходиш. Е, Поборене зло, лютий цар відступив, е, звалив його спільний доволі порив. Хай, е, хай е, злагода й любов е, між вами панує, хай, до, е, хай справами добрими е, серце керує, хай е, заздрості, злоби й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А зараз е, всі разом Ісуса вітаємо е, і слава вовіки йому заспіваємо.
Вставай, любий друже, вже стало світати, та й підем до Вифлеєму Ісуса вітати, та й підем до Вифлеєму Ісуса вітати.
Будемо вітати, будемо благати, щоб дозволив нам в країні кращу долю мати, щоб дозволив нам в країні кращу долю мати, кращу долю мати, щоб всміхнулась мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця.
А за цими словами, е, а за цими словами в дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним і всім ся клоним.
Щастя!
А щастям, здоров'ям, віко, ще й віком довгим, віком довгим, прибутком добрим.
Наш Ісусику маленький, що в яслах родився, е, зро- е, учини так, щоб е, край наш рідний звеселився. Е, Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла.
Ух, молодці!